Від сьогодні у Горішніх Плавнях запрацює ілюмінація на всіх трьох перехрестях з коловим рухом. Це великодні крашанки, які щойно змінили світодіодну інсталяцію з трьох фонтанів. Це і так зване «Дерево життя» на перехресті вулиць Миру Добровольського, а також яскрава інсталяція із написом «Я люблю горішні плавні».
Перехрестя велике, і <clears throat> там є стрілки направлення движення. Оце ми з сьогоднішнього дня його включили і буде до комендантської години буде включено.
Довгоочікуваною новиною є й стовідсоткове вуличне освітлення, яке горішньоплавняни мають помітити вже від сьогодні, після опів на восьму вечора на головних вулицях міста. Завтра ж за сприятливих обставин запрацюють й внутрішньоквартальні ліхтарі та матимуть стовідсоткове освітлення й вулиці сіл громади. Всі ці рішення адміністрація міста прийняла за відсутності перебоїв електроживлення та заради підвищення рівня безпеки на автомобільних дорогах і пішохідних переходах. Безпечно мають почуватися дорослі і діти, просто прогулюючись вулицями міста, повертаючись додому із спортивних секцій, гуртків позашкільних навчальних закладів та дитячих садочків.